На півночі Харківської області окупанти намагаються оточити Вовчанськ задля того, щоб перерізати шляхи сполучення з обороною міста. Такий висновок зробив Американський інститут вивчення війни. Докладніше далі. Окупанти підходять до міста через Бугруватку, Старицю та Ізбицьке із заходу та через Вовчанські хутори зі сходу. Захоплення Росією будь-якого з цих населених пунктів перерізало б зазначені шляхи сполучення із Вовчанськом. До того ж, окупанти все частіше обстрілюють мости через прилеглі водойми, щоб ізолювати українську оборону Вовчанська від інших районів. В Інституті вивчення війни вважають, що наступ росіян на Вовчанськ – це наслідки політики Заходу. За умовами надання воєнної допомоги ЗСУ не можуть використовувати зброю союзників для ударів по законних військових цілях у Росії. Через це росіяни змогли безкарно сформувати біля українських кордонів наступальні угруповання. На думку українського військового оглядача Костянтина Машовця, захоплення міста на кордоні з Росією дозволить окупантам швидко організувати логістику пального та зброї на передову та забезпечити стабільну вогневу підтримку без переміщення артилерії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.